У Словенії завершили земляні роботи на будівництві нового тунелю під гірським хребтом Караванки. Він сполучить балканську країну з Австрією. Це буде другий тунель між сусідами. Перший відкрився в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Його довжина майже вісім кілометрів.
Zelo simbolično, bila prva cev Karavanškega predora odprta pred skoraj triintridesetimi leti, je to sovpadalo z našo osamosvojitvijo.
Символічно, що перший тунель Караванки відкрився майже тридцять три роки тому, ознаменувавши наш шлях до незалежності. Наш народ проїжджає через Караванки, щоби подорожувати Європою та всім світом.
In tako kot smo takrat šli kot država in tako kot smo takrat.
Перший тунель будувала Австрія. Спочатку австрійське міністерство дорожнього руху планувало прокласти два тунелі, але оскільки рух на цій ділянці не мав бути інтенсивним, збудували один. дев'яносто першого Словенія здобула незалежність від соціалістичної Югославії, а дві тисячі четвертого вступила до Євросоюзу. Вона також входить до Шенгенської зони, тому тунель тепер перевантажений, тож будівництво другого стало необхідністю. Прокладати його почали дві тисячі двадцятого року. Земляні роботи – лише частина завдання. Будівництво триватиме і завершити його планують у дві тисячі двадцять сьомому році. Тунель сполучає автомагістралі між словенською Любляною та австрійськими Клагенфуртом та Зальцбургом.